Христос воскрес! Брати і сестри, якщо я ще два рази скажу, це зміцнить нашу віру чи ні? Так чи ні? Христос воскрес! Христос воскрес! Хай Бог благословить. І ми щойно співали ті пісні, цю пісню, яка говорить про те, що Воскресіння Христа – радість вічна свята для людей на землі і на небі. Бажав, бажав би я, щоб і в моєму, і в вашому серці завжди була та радість. Радість від того, що Ісус воскрес. Я думаю, що через майже, як було сказано, дві тисячі років після цієї події для багатьох людей важко усвідомити ось цю радість від Воскресіння Ісуса Христа. Інша справа, коли подія відбулася вчора чи, можливо, сьогодні вранці. І ця подія принесла мені якесь задоволення, якийсь прибуток, щось відбулося таке, що мені стало приємно, от від того я радію. Але впродовж століть люди передають один одному цю звістку і кажуть, що Христос воскрес. І багато людей відповідають, що Він воістину воскрес. Але повірте, брати і сестри, що бажання кожного із нас, хто виходить сюди, хто роздумував перед тим зібранням, яким словом поділитися, у нас одна ціль і одна мета, думаю, брати погодяться. Донести найперше собі, своїй душі і кожному слухачеві важливість Воскресіння Ісуса Христа для мого особистого життя. Можна говорити, Він воскрес, за апостолів згадувались, і вони, будучи в журбі, побачили Ісуса живого воскреслого. Оце радість, оце добро. Він живий, Він з нами. Я не знаю, чи вони кричали «Алілуя», не написано. Але радість була безмежна. Вони побачили його знов живим. Післання перше святого апостола Павла до Коринтян, такий стартовий вірш, п'ятнадцятий розділ, двадцятий вірш, написані такі слова. Перше до Коринтян п'ятнадцять двадцять. «Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних». Ось так пише апостол Павло. Я хотів би, брати і сестри, декілька думок залишити для вас темою проповіді через Воскресіння. Знаєте, ми люди так побудовані, що нас завжди цікавить, або цікавлять, вірніше, наслідки того, що відбулося, або що відбувається, чи в нашому житті, чи в загальному житті. Нам цікаво. Відбувається якась подія, і людина вже аналізує, що ця подія принесе для мене в моє життя.
Чи, можливо, відбулося вже давніше, але ще наслідки вони є ось тим відголоском того, що сталося. І ми роздумуємо. Кожен з нас роздумує в різних сферах життя, що відбудеться і як це буде впливати на мене особисто, на мою сім'ю, на мою родину. Хтось навіть більше думає, як це буде впливати на життя нашого міста чи нашої країни. Ми так побудовані, нам цікаво. І це є добре, тому що якщо б ми про це не роздумували, якщо б у нас не було правильного мишлення, який наслідок принесе ця чи інша дія когось або мене особисто, то ми би робили би хто зна що, і було би, була би страшна біда. Але Бог нас зробив, ну люди потім сказали, homo sapiens, створення людини, яка має розум, людина розумна, яка спосібна роздумувати. Оцей вчинок, оця справа, принесе він мені добро, буде корисний чи ні, які будуть наслідки. Але сьогодні ми говоримо про Ісуса Христа, про того, який жив багато років тому назад. Але і по сьогодні Його життя, Його вчинки, Його слово, яке Він говорив, яке Він залишив, воно і по сьогодні, ось цей весь, якби ти, в компоненті, воно має наслідки для нашого життя. І апостол Павло пише одне з своїх післань і каже, що Слово Христове, або наука про Христа, звідка, звістка про Христа для одних це є запах на життя, а для інших на смерть. Про Ісуса, історія про Ісуса, про Його життя, про Його Слово, про Його науку, про Його вчинки, про Його діла. Для одних приносить благословіння або життя, для інших це саме, що робив, говорив, як чинив Ісус, це саме воно не приносить життя. І тому, коли дивитися в Євангелію, де ми більше читаємо про нашого Господа Ісуса Христа, то я зауважую декілька важливих таких моментів, наслідки яких і по сьогодні відчутні. Найперше, звичайно, це є Різдво, народження Спасителя. Народження Ісуса Христа, всі, всі знають, народився, поклали в бідних яслях, ангели там говорили, пастухи прийшли, три, три царі прийшли і так далі. Ось ця історія описується, і ми згадуємо практично щороку. Навіть часом два рази в рік. Різдво – це народження Спасителя. Який наслідок для мене, для усіх людей? Це є шанс, можливість прийти до цього Спасителя і отримати те, що він має. І цей Спаситель одного разу жінці там біля криниці, біля самарійського міста каже, якби ти знала дар Божий, ти би просила в мене води, і я би тобі дав.
І дар Божий – це є вічне життя. Наслідок народження Ісуса Христа, приходу на цей світ, це є прихід Спасителя, можливість спастися мені і кожному із вас. Далі ми читаємо, пройшов певний відрізок часу, і буквально в четвер ми згадували ще одну визначну подію в житті, земному житті Господа нашого Ісуса Христа. Це Його муки, страждання і Його смерть. Для багатьох людей ця подія нічого не значить. Для багатьох людей ця подія абсолютно не цікава. Багатьом людям, на, на превеликий жаль, ця подія, вона вже не актуальна, тому що вони обрали якісь свої інші дороги, мають інші якісь наміри і свої плани. Але для людини, яка розуміє суть речей, і що є той Спаситель, і для того, щоб виконати те спасіння, ось ця людина, Ісус Христос, Син Божий, пішов на добровільно, на муки, на страждання, був розп'ятий і Він помер. І ми проголошуємо смерть Ісуса Христа і говоримо про те, що в Його смерті ми бачимо досконалу жертву за мої і ваші гріхи. Слава Богу, брати і сестри. В Його смерті це є наслідок того, що зробив Ісус. Це є жертва досконала. Не ягня, не теля, не якась пташина чи інша якась тварина, але саме на хресті смерть Ісуса, вона принесла наслідок того, що мої і ваші гріхи можуть бути прощені Богом Отцем через жертву Ісуса Христа. Хороша справа спасіння людини нелегко далася нашому Господу Ісусу Христу. І сьогодні ми згадуємо ще одну подію з життя нашого Господа, який, висячи на хресті, промовив до свого Небесного Отця, каже: «Отче, в руки Твої віддаю свого духа». І це сказавши, спочив. Але ще за багато років до того моменту, пророкуючи в своєму псалмі, Давид каже: «Ти своєму святому не дасиш побачити тління». І ми сьогодні вже чули, що на третій день, рано вранці, коли прийшли люди подивитися гріб, намазати, намастити Ісуса ось цими дорогоцінними пахощами, його там не знайшли. І ангел каже: чого ви шукаєте живого поміж мертвими? Він воскрес. Слава Ісусу! Бог Отець не залишив. Ми про сьогодні проголошуємо, що смерть не мала влади над ним, тому що він був позбавлений гріха. У ньому не було ось цієї зачіпки, яка би могла вмертвити його назавжди, скажімо так. Святий Божий Син пройшов дорогу життя, земну життя, земну дорогу життя, не вчинив жодного гріха, і смерть не має влади. Але сьогодні, брати і сестри, для нас, живучи в двадцять першому вже столітті, який наслідок є від Воскресіння Ісуса Христа? Ми нічого не, не можемо і не повинні вигадувати з якоїсь такої філософської точки зору. Ми читаємо те, що є написано в Божому Слові. Ми читаємо те, що написали нам святі апостоли. І апостол Павло, пишучи своє післання до римлян, він говорить, що Ісус Христос воскрес для оправдання нашого.
Коли народження Ісуса – це можливість спастися, коли смерть Ісуса – це є досконала жертва за наші гріхи, то Воскресіння Ісуса Христа – це є наше оправдання перед Небесним Отцем, дане для нас Ісусом Христом. Але я хотів би зачитати місце з Божого Слова ще, яке записане в першому післанні святого апостола Петра, соборне післання його, перше, і з третього вірша, третій, четвертий, прочитаємо. Там написано так. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас. Ще один наслідок, на котрий я хотів би звернути сьогодні більше увагу, брати і сестри, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, що ми через Воскресіння Ісуса відроджені до живої надії. Бог Отець відродив нас через Воскресіння Ісуса. От сталася ця подія. Люди засвідкували, люди принесли розповідь про цю подію через століття. І через це Воскресіння, яке відбулося багато років тому назад, Бог Отець відродив нас до живої надії. До тої можливості, що є на кого нам уповати, є на кого нам надіятися, є на кого нам твердо опертися, тому що Ісус живий, слава Йому. І Бог відродив нас до цієї надії, коли люди жили безнадійно, якщо взяти протилежну сторону. І сьогодні люди так живуть. Ви знаєте, коли питаєш людей, ти спасений чи ні, та до храму ходжу, якісь ритуали, обряди звершую, але коли задаєш запитання, чи спасений чи ні, людина каже, я не знаю. Бог знає, як Бог схоче. Що буде всім, те буде мені. І можна почути розмаїття відповідей. То християнин, народжений згори, він має оцю надію, відроджений до живої надії, уповання на Господа. І ми вже чули, як Він воскрес, так і ми воскреснемо. Як Він сидить праворуч Отця, так і тих, кого Бог Отець дав йому, і Він приведе з собою в царство своє. Оце жива надія. І це є важливо. І тринадцятий вірш того самого післання говорить апостол Петро такі слова. «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа». Хороший вірш. Хороші, хороші думки, говорить апостол Петро про те, що нам, людям, які віримо в Воскресіння Ісуса Христа, ми маємо утвердитися, маємо мати ось цю досконалу надію на благодать, що приноситься нам в з'явленні Ісуса Христа. Декілька таких важливих думок, брати і сестри. Тут написано, Петро говорить, як би сказати, передумову отримання або перебування в досконалій надії. Він каже, підперезавши стегна свого розуму.
Це є одна з умов. Коли людина свідома, коли людина правильно мислить, коли людина не просто наліво і направо, але коли вона сфокусована на Божому Слові, на бажанні отримати спасіння, бути в Царстві Божому, вона буде фіксувати свої думки, фокусувати свої думки на Ісусі, на Його Слові, на навчанні, на тому, що і як навчає нас Бог. Другий момент, він говорить, бувши тверезі. Не йде мова про те, що хтось може напитися і бути п'яним. Ні. Але інші переклади, вони говорять, будьте уважні, будьте пильні, будьте тверезі, будьте свідомі, реально, практично відносьтеся до того, що відбувається. Пильнуйте в своєму житті, уважливо відносьтеся. І ось тоді, коли це все є, тоді будете мати ось цю досконалу надію на благодать. Надію на благодать. І ось закінчення цього вірша, воно є досить цікаве. Говорячи про благодать, Петро говорить такі слова, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Я подивився інші переклади, і там є досить такі е, глибокі слова. Суть не просто, що Ісус народився або з'явився. І люди читають і, і думають, от я надіюсь на благодать, тому що Христос народився. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми трошки глибше подивилися ось цю таку послідовність. Інші переклади говорять про те, що майте досконалу надію на благодать, яка приноситься вам откровенням, об'явленням Ісуса Христа. Це набагато глибше. Можна святкувати будь-яке свято, можна відвідувати дім молитви, будь-які храми, але в своїй душі, в своєму нутрі, в своєму серці не мати откровення про Ісуса Христа. Одного разу Ісус питав своїх учнів, за кого люди вважають мене. Нещодавно проповідувалось, хтось згадував з цього місця. І там були відповіді, за кого, за кого, за кого. Але коли він запитав, а за кого мене ви вважаєте, то Петро дає відповідь. Що він каже? Ти Христос, Син Бога Живого. Ісус пояснює Петру і сьогодні нам. Симоне, це не відкрито тобі через якісь слова, якісь переконання людей, через те, що ти щось побачив, щось почув. Виявляється таке відкриття, щоби розуміти і вірити в Ісуса Христа як Сина Божого, як свого особистого Спасителя, воно приходить від Бога Отця. І тому сьогодні багато людей, вони вважають себе християнами, але, на жаль, в своєму нутрі вони не мають цього відкриття, що це є Син Божий і мій особистий Спаситель.
І тому, коли я читаю це місце, я розумію, що я буду мати надію на благодать глибоку, як би сказати, зануритись більше і глибше. Через що? Через відкриття, яке я отримав від самого Бога Отця. Що Ісус – це не просто історична особа, Ісус – це не просто релігійний якийсь там діяч, а Ісус – це є Син Божий, це є мій особистий Спаситель, це є Цар над царями, Пан над панами, це є Господь, який гряде для того, щоб звершити свої справи, які Він ще має тут на цій землі. І ми сьогодні, брати і сестри, щасливі і блаженні тоді, коли ми маємо це відкриття. Чому? Тому що відносно того відкриття ми починаємо рухатись. Оце відкриття, яке Петро отримав від Небесного Отця, воно укріпило, зміцнило чи народило, як, які ще можна слова сказати, віру цього чоловіка, апостола Христового. Коли він це говорив, коли він це розумів, коли він е, почув відповідь від Ісуса Христа, і коли ми маємо таке, це зміцнює, утверджує в нас нашу віру в Господа Ісуса. Ця віра, брати і сестри, вона провадить нас до Богопізнання. Отака послідовність. Відродив до живої надії. Ця жива надія покладає, покладається на Божу благодать, яка нам відкривається в об'явленні, в відкритті Бога Отця про Ісуса Христа. І тоді ми можемо більше і глибше пізнавати Бога, пізнавати Його волю, пізнавати Його Слово. Ось саме це воно приносить насолоду християнського життя, дає твердість у наших кроках згідно віри Божої. Воно нас навчає, воно нас докоряє, коли потрібно, це Боже Слово, але воно приносить, приходить до нас через віру в Господа Ісуса Христа. І апостол Павло написав такі слова. Це післання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ, з восьмого по десятий вірш написано так. «Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресення та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті». Дивіться, як все ну, зв'язано. І Божа благодать, і богопізнання, і праведність, і віра – це все компоненти повноцінного християнського життя. Не тоді просто, о, є свято Воскресіння, треба посвяткувати, о, є Різдво, треба посвяткувати, може ще якісь там. Ні, це є повнота життя християнина в праведності, яка дарована Богом через Воскресіння Ісуса Христа. Віри, яка рухає нас для того, щоб виконати волю Божу, і богопізнання, щоб пізнавати цю волю Божу більше і глибше, щоб її виконувати. І апостол Петро, коли він вже писав своє друге післання, ніби продовжуючи, ніби продовжуючи з першого розділу, з першого вірша, давайте уважно послухайте, що тут є написано. Симон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Говорить про віру. Хто одержав рівноцінну віру, важливу віру, хорошу віру, правильну віру. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса, Господа нашого. Він каже, благодать нехай примножиться. Або коли ви хочете прибути в більшій Божій благодаті, то вам потрібне це богопізнання. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Знову Петро говорить про ось це богопізнання. Тому, брати і сестри, ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. Ми розуміємо те, що відбулася така подія. Але я ще раз повторюся, як було навіть переді мною сказано, наша дотичність до Воскресіння Христа. Який наслідок ця подія має особисто для мене? Як я реагую на Воскресіння Ісуса Христа? Чи воно приносить для мене благословіння? Чи воно, як я говорив на початку, утверджує нашу віру, коли ми скажемо три рази, чи, можливо, п'ять? Чи зміцниться наші, наші кроки за Господом Ісусом? Чи воно надихає мене більше пізнавати Бога, Його особу найперше, пізнавати Його Слово, щоб виконувати Його волю? Дії святих апостолів, четвертий розділ, тридцять третій вірш, написані такі слова. А апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Ісуса Господа. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Ісуса Господа. І благодать велика на всіх них була. Оце були люди, які пережили на собі відкриття, що Ісус – це Месія, це Спаситель, це Господь. Оце були люди, які пережили на собі і утвердилися у вірі, коли Господь став перед ними і сказав: це я, не лякайтесь. Показав руки, ноги, коли дав їм слово, коли навчав їх, говорив їм впродовж, впродовж сорока днів про Боже Царство. Ці люди понесли вістку про Воскресіння з великою сміливістю. Дехто за ту вістку, за цю проповідь були позбавлені життя, але вони міцно трималися Божої обітниці і перебували в Божій благодаті. Тому, брати і сестри, нехай Бог благословить усіх нас, щоб ми дійсно розуміли і знали, для чого Ісус воскрес і який наслідок Христового Воскресіння для мене особисто, для мого життя. Нехай Богові буде слава. Амінь.